В магазині MOYO придбав S S D диск APACER на двісті сорок гігабайт. Ось такий диск в упаковці. Вказано, що може встановлювати і Windows, і macOS, і Linux. Підходить для всіх операційних систем. SATA три шість гігабайт в секунду. Звісно, якщо у вас на материнці є SATA три роз'єм. Розпакуємо, підключимо, перевіримо швидкість. Під'єднав S S D диск, перевірив програмою. Програма показує читання п'ятсот сорок вісім мегабайт в секунду, запис п'ятсот два мегабайта в секунду. На сайті у нас вказано, що пам'ять, типи пам'яті три D NAND, контролер Silicon Motion двадцять два п'ятдесят вісім і швидкість читання п'ятсот п'ятдесят, запису п'ятсот двадцять. В принципі, відповідає заявленим від виробника. Корпус у нас пластиковий, гарантія тридцять шість місяців. Windows у нас показує об'єм двісті двадцять три гігабайти. В принципі, S S D диск гарний, швидкості роботи гарні. Для оновлення старенького комп'ютера вистачить цього об'єму встановити Windows, програми і також для збереження файлів. Купуйте S S D диски в MOYO.